Вітаю вас, любі діти! Сьогодні ми з вами розпочнемо дуже цікаве заняття. З вами я, ваш вихователь Катерина Комашко. А тема нашого заняття – це криниця. Як зазвичай, до нас в гості прийшла наша подружка Оленка. Давайте ж привітаємося. Доброго ранку, доброго дня! Все навкруг добрим хай буде щодня. Дорослі і діти, звірята і квіти. І я рада зустрічі з вами щодня. Так гарно ми з вами привітались. Поки ми віталися, до нас прийшов лист. Давайте ж прочитаємо, що там. Діти, я захворіла. Мені потрібна ваша допомога, щоб нагодувати мою худобу. Діти, а це лист від нашої бабусі, яка знаходиться в селі. Тож я вам пропоную разом з Оленкою вирушити в село на чудовому потязі. Подивіться, який гарний потяг. Сьогодні ми будемо подорожувати потягом. Умощуйтеся зручніше і вирушайте в село. Поки потяг їде, згадаємо, що можна робити в селі. В селі можна добре відпочивати, в селі можна ласувати смачною їжею, в селі можна добре поспілкуватися з бабусею. А ще в селі можна, діти, працювати, допомагати бабусеньки. От ми з вами сьогодні їдемо саме допомагати нашій улюбленій бабусі. Тож давайте заплющимо очі, розплющуємо, і ми вже з вами в селі. Подивіться навколо себе. На нас чекає білесенька хатинка. Заходьте на подвір'ячко. Роздивімося навкруги. Хатинка така охайна й гарна, адже господиня гарна. У народі кажуть, хата господинею красна. Подивіться, як гарно в дворі, яка гарна хатинка, біленька, розписана квітами. І навколо хати посаджений тин з гарними квітами. А які це квіти? Якого вони кольору? Це, діти, квіти мальви. Вони гарні і жовтого кольору, і рожевого кольору. А ще вони бувають червоні, різнокольорові. Правильно, мальви. Повторіть зі мною. Мальви. Подивіться, з якою любов'ю бабусенька доглядає за своїм подвір'ям. Кожна рослинка, кожна Деталь доповнює красу цього подвір'я. Діти, а ось там за хатою й худоба бабусі. Давайте ж перейдемо туди і пограємо в гру. Що їдять домашні тварини? Зараз ми з вами побачимо наших домашніх тваринок, і нам треба буде згадати, чим ми їх будемо годувати. Подивіться уважно. З'явилися гарні тваринки наші. Це котик, це курочка, кролики, собачка, корівка та поросятко. Чим ми будемо годувати котика? Котик наш полюбляє молочко. Правильно. А чим же ми будемо годувати наших курочок? Наші курочки дуже полюбляють зерно. Це може бути пшениця, може бути пшоно або інше зерно. Наші кролики дуже полюбляють їсти травичку або моркву, а ще можна їх нагодувати капустою соковитою і смачною. Далі йде наша собачка, мила та грайлива. Що ж любить їсти наша собачка? Правильно, собачка любить їсти смачні кісточки. А корівка що любить? Наша корівка полюбляє їсти траву. Від гарної трави наша корівка дає дуже багато молока. А що любить їсти наше порося, наша свинка? Наше порося любить їсти кашку. Отак от гарно ми з вами нагодували наших тваринок. Тепер вони ситі та доглянуті. І ми виконали прохання нашої бабусі. Тож давайте ще раз переглянемо, яких тваринок ми з вами зустріли. Оченятками подивіться. Молодці, діти, але що ж ми забули зробити? Ми забули напоїти наших тваринок. А де ж ми будемо шукати водичку? А погляньте, що це таке? А це бабусина старовинна криниця, зроблена з каменю й дерева. Раніше у середині криниці викладали каменем, а зверху обставляли дерев'яними колодами. Каміння брали з річок, адже воно повинно бути гладеньким, як наші долоньки. Криниці були різними – круглими, квадратними, дерев'яними, кам'яними. Подивіться, яка гарна криниця у нашої бабусі.
А ось ця криниця з журавлем. Про таку криницю поміж людей шириться легенда. Сідайте зручненько та слухайте. У сиву давнину мале хлоп'я заблукало у лісі. Захотіло воно пити. Хлопчик натрапив у лісі на глибоку криницю, але знесилився і не міг дістати звідти води. Аж тут з'явився у небі журавель. Спустився птах до криниці, нахиливши свою довгу шию, дістав малому води із неї. Хлопчик напився і подякував журавлеві. Дитина змогла йти далі та знайти стежку додому. На згадку про доброго птаха люди почали ставити біля криниць дерев'яних журавлів, за допомогою яких спускали відро і набирали воду. От біля нашої криниці теж є такий журавель. Раніше криниця могла бути одна або дві на село. Люди любили та шанували криницю, прикрашали її, доглядали. Про криницю складали вірші, легенди та прислів'я. Так шанували й любили наші криниці, що український фольклор шириться і славиться великою кількістю прислів'я про криницю. Пропоную вам вивчити деякі. Сідайте зручненько і повторюйте. Яка криниця, такий і господар. Яка криниця, такий і господар. І ще раз. Яка криниця, такий і господар. Це означає, що гарний господар завжди дбає про свою криницю. Наступне прислів'я. Не ламай криницю, доведеться напиться. І ще раз. Не ламай криницю, доведеться напиться. І ще раз повторюємо разом зі мною. Не ламай криницю, доведеться напиться. Це означає, що люди берегли цю криницю. Наступне прислів'я. Пий водицю із криниці, буде тобі здоровиться. Раніше дуже поважали воду та криниці і вважалося, що в криниці цілюща вода, вона надзвичайно чиста та кришталева і корисна для нашого здоров'я. Тому і склали таке гарне прислів'я. Пий водицю з криниці, буде тобі здоровиця. Наступне прислів'я. Погана людина криниці не викопає. Ще раз повторіть, погана людина криниці не викопає. І ще раз, погана людина криниці не викопає. Раніше Криницю копали тільки добре навчені люди, які знали, де це можна зробити. Ось наше заняття підходить до кінця. Давайте згадаємо, що ми сьогодні робили. Ми сьогодні допомагали нашій бабусі. Правильно, розумнички. Куди ми сьогодні їздили? Ми сьогодні на потязі їздили в село до бабусі. Правильно ви все відповідаєте, розумнички. Наступне питання. Яких тварин ми сьогодні зустріли? Ми сьогодні зустріли домашніх тварин, або ще їх називають свійськими. Це була корова, порося, маленькі курчата з курочкою, кошенятка з собачкою. А що потрібно кожній людині, тварині та рослині? Давайте подумаємо уважно. Правильно, саме вода потрібна рослині, тварині та людині. Ви правильно все відповіли, розумнички. Ви великі молодці. Наше заняття добігає до кінця. Дякую вам за роботу і до зустрічі на наступному занятті. А хто не підписався на канал, постав лайк та підпишись. До зустрічі!